На підставі вищевикладеного колегія суддів вважає, що у обвинувачених Дзюбенка, Ільницького та Ковшова існує ризик можливості незаконного впливу на потерпілих та свідків, але такий запобіжний захід, як домашній арешт, встановлення йому обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, може йому запобігти.
Дивіться, у нас десять чоловік знаходяться під вартою. З них сьогодні судом було прийнято рішення щодо трьох осіб змінити їм запобіжний захід з ну, взяття під варту під домашній арешт. Загалом суд дослідив ті обставини, які в тому числі надавали захисниками, що у деяких є на утриманні хворі родичі, є постійне місце проживання, характеристику за місцем проживання. Загалом суд доволі чітко мотивував своє рішення, на жаль, воно не оскаржується, тому у нас трошки інша позиція з цього приводу. Ми вважаємо, що необхідно було продовжити запобіжний захід і загалом підстав для зміни на сьогоднішній час не вбачається. Вже після дослідження матеріалів можливо було б е, говорити про зміну їм запобіжного заходу, а на сьогоднішній момент за чотири місяці, зачитуючи, зачитуючи обвинувальний акт і жодним разом не перейшли до стадії дослідження документів провадження, ми не можемо зрушити з мертвої точки.
Нас, на нас возложили определенные обязанности там по домашнему аресту, как бы. Так что все это будет соблюдаться, все будет в порядке. Надеюсь, что еще в дальнейшем освободят еще несколько ребят наших.